Відтепер, завдяки системі електронної реєстрації, прийшовши до поліклініки, можна буде оформити електронну медичну картку. Перевірити систему в дії приїхала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун.
Я хочу до лікаря. Що маю робити? То я передаю паспорт, ви мене в систему і кажете, лікар.
Да. І я кажу, да, на яку годину і до якого лікаря, в який кабінет.
Добре, супер. А чи колись буде запис по інтернеті, що я зможу записатися?
Ну, я думаю, що буде.
І в цьому році буде ще по інтернеті можна, або по телефону, або прийти і лікаря побачити особисто.
Да. Да.
Супер.
Да.
Після реєстрації керівник МОЗу йде до кабінету лікаря Аліни Гуц. Лікар загальної практики сімейної медицини ділиться, працювати з новою системою дуже зручно.
От звертається хворий, ми дивимося по захворюванню, в даному випадку, наприклад, по профогляду.
Угу. Профогляд.
Ми його записуємо, де він у нас, тут вже всі дані є, от
Ага. Так.
Ну, ви бачите дату двадцяте нуль перше тринадцять п'ятдесят вісім.
чоловік, який вік народження, да, да, да.
Ага.
Скільки годин,
Трина... Ну, це в режимі реального часу.
Так. Угу.
реально часу, так. Ми вже бачимо, хто до нас прийде, якби ми вже його чекаємо і по часу, коли у нас немає стовпотворення під кабінетом, тому що
Є комп'ютер. Угу. Угу.
Черг.
хворі, да, хворі приходять на свій, свій час, ми знаємо, скільки буде.
Угу.
Сім хвилин на те, щоб записати, і сім хвилин оглянути хворого, я думаю, що це буде достатньо.
Угу.
У кожного лікаря свій список пацієнтів, так? І за кожного пацієнта держава буде платити. Тобто не просто на лікарню дасть якусь суму грошей, яку тут по тарифній сітці видадуть лікарю зарплату, а в залежності від кількості людей, які самостійно, добровільно цього лікаря вибирають. Лікар, у якого є пацієнти, зможе дуже нормально заробляти. В кого пацієнтів нема, мусить думати, що робити, щоб вони в нього були. І в цьому якби принципова суть реформи.
Для запуску електронної медичної системи на базі Житомирської міської поліклініки номер два встановили тридцять сім комп'ютерів у реєстратурі, лабораторії, рентгенологічному відділенні та кабінетах сімейних лікарів. Побаченим Уляна Супрун каже, задоволена, адже саме такі зміни реформуватимуть систему охорони здоров'я на краще.
Ми би хотіли, щоб Житомир був прикладом для цієї України, як можемо ті реформи робити, вони є доступні, вони будуть допомагати пацієнтам. Пацієнт має бути в центрі уваги, що для лікарів повинна бути, повинні бути вже такі умови роботи, що вони можуть працювати вільно і можуть надавати ті послуги пацієнтам, які є потрібні. І а, ті всі зміни, які зараз відбуваються у вас, вони є саме ті зміни, які будуть покращувати систему охорони здоров'я.
Із керівником МОЗу зустрівся і мер Житомира Сергій Сухомлин, який у розмові з Уляною Супрун наголосив, що медична реформа у місті вдало впроваджується за рахунок місцевого бюджету.
В прошлом году мы оснастили всем необходимым медицинским оборудованием э, приемное отделение. В прошлом году бюджет профинансировал, еще раз напомню, бюджет профинансировал все необходимые медикаменты для того, чтобы пациент, который должен получить первую медицинскую помощь, ни в чем не нуждался, не бегал по аптекам, не покупал. Сейчас э, с внедрением электронной медицинской карточки пациент, который поступает в приемное отделение, уже сможет максимально быстро получить диагноз, потому что у врача в компьютере будет его медицинская карточка.
Окрім системи електронної реєстрації, посадовці оглянули й амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яку відкрили ще двадцять дев'ятого грудня минулого року. Працівники амбулаторії розповідають, мають усе потрібне для надання первинної медичної допомоги, ба навіть кардіографи та глюкометри.
У нас буде вона працювати повний, у нас не буде такого, що не буде лікаря тут, розумієте? І завжди сестричка кожна зможе зняти кардіограмку, навіть глюкометри ми маємо, ми можемо зробити зразу тест, експрес-тест на цукор. Я вважаю, що навіть поки приїде швидка допомога, ми вже щось можемо на місці зробити.
Перша у місті амбулаторія на Польовій запрацює вже у лютому. Проте, як зазначив мер Житомира Сергій Сухомлин, друга амбулаторія невдовзі з'явиться і на Богунії.
Через двадцать дней мы открываем вторую лабораторию, которая была профинансирована за счет местного бюджета. Сейчас заканчивается строительная работа. Это район Богунии, Героев-десантников. В принципе, этот микрорайон, там не было доступных поликлиники. Люди были вынуждены ездить на Леси Украинки в поликлинику. В этой амбулатории будут обслуживаться и взрослые пациенты, и дети. И это позволит оказывать первичную медицинскую помощь, ставить диагноз и уже после этого направлять для лечения или в больницу города Житомира.